Незалежно від обставин, викликів і тиску в часи революції Великої війни за 32 роки незалежності нашої країни майже два десятиліття історичні кадри показує для вас П'ятий канал. Помаранчева революція, мовний майдан, революція гідності і, зрештою, російсько-українська війна і повномасштабне уторгнення Росії. Як команда П'ятого каналу була частиною історичних подій незалежної України і як волонтерить і попри відключення з мережі Т2 зараз працює, історичні кадри переглядала Ганна Рибалка.
32 роки незалежності, півтора року повномасштабної війни.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Потужні обстріли з балістичних ракет.
Дим, вогонь, смерть. Так сьогодні виглядає Бахмут.
Ми з вами з перших годин повномасштабного вторгнення, як журналісти.
БТР складається із численних перешкод. Дорогою доводиться маневрувати. Під'їзди, п'ятиповерхівки. Зараз вони склалися як картковий будинок.
І як волонтери, завдяки вам ми зібрали майже 6 мільйонів гривень на рації військовим.
Дані радіостанції, вони дають змогу забезпечити радіозв'язок.
Ми ваші очі на фронті і в тилу.
Кадри, як же ж відбувається процес виселення частини священнослужителів УПЦ Московського патріархату.
Тут створюється така собі певна антимосковська ком'юніті.
Понад 7 метрів заввишки, понад 4 метри завширшки, вагою 400 кілограмів. Воля на щиті батьківщини матері.
А всі елементи радянської символіки передадуть до музею історії України у Другій світовій війні.
Вже два десятки років П'ятий канал – ваші очі в історії становлення української незалежності. Це рік 2004.
Добрий вечір. Триває виборчий марафон на П'ятому каналі.
Вечір добрий, це канал Чесних новин. Я Андрій Шевченко. Добрий вечір, це канал Чесних новин.
Доброго дня, ви з каналом Чесних новин.
На мовника розпочинається тиск за позовом тодішнього народного депутата регіонала, а нині зрадника Володимира Сівковича. Заарештовують рахунки телекомпанії. Це загрожує вимкненням П'ятого каналу по всій країні. На знак протесту проти системних утисків свободи слова правління каналу та працівники оголошують голодування. Це покладає старт журналістській революції. Понад 250 журналістів підписують заяви проти тиску влади.
Якщо хтось намагався заткнути журналістам П'ятого каналу рот перед виборами, то не тратьте сили.
Лише уявіть, П'ятий канал був єдиним телеканалом, який у 2004-му не боявся надавати свій етер опозиції і цим завоював довіру у глядача.
У 2010-му з перемогою Віктора Януковича на президентських виборах опозиційний канал зазнає чергової хвилі тиску. З подачі тодішнього глави СБУ Валерія Хорошковського намагаються відібрати частоти. П'ятий канал першим показує українцям славнозвісний курйоз під час візиту поплічника Путіна, українофоба Дмитра Медведєва.
Президентів під час розмови віч на віч. Ганок для офіційної церемонії і замітали сліди зливи, негода застала президентів у парку Слави.
Як вінок напав на Януковича. 2012-й мовний майдан. Проросійські владні лещата намагаються затиснути все українське.
Доброго ранку, вітаю глядачів П'ятого каналу, які продовжують стежити за нашим телемарафоном, який відбувається на Європейській площі під Українським домом. Досі триває мітинг на захист української мови, який розпочався спонтанно вчора ввечері після ухвалення у Верховній Раді законопроекту про засади мовної політики.
А вже більш як за рік розпочинається Євромайдан. Росія намагається затягнути Януковича у митний союз. Президент, який за кілька місяців втече до Ростова, звертає з європейського шляху, попри бажання українців.
Україна, вставай! Київ, виходь! Оце громадянське суспільство, воно прокинеться. Терпіти цю вакханалію не можна.
До нас накинувся Беркут, ще раз побили. Знаєте, що вони кричали? Хочеш Європу – получай.
Один маловідомий факт: перший прапор Євросоюзу на Майдані належав П'ятому каналу, і підняли його наші журналісти. Від початку Революції Гідності і до її перемоги П'ятий канал єдиний показував Майдан щогодини в прямому етері і вдень, і вночі.
Новинний марафон в режимі нон-стоп. Вогняна барикада на Грушевського продовжує палати.
Перемир'я.
Сигнал П'ятого каналу, нагадаю, невідомі намагаються заглушити вже декілька тижнів поспіль.
П'ятий канал першим показує озброєних людей у Криму. Згодом їх назвуть зеленими чоловічками. Півостровом їздитиме ворожа техніка, а історія закарбує ці дні як початок російсько-української війни.
Все вопросы Крым будет решать самостоятельно.
Присутність російських військ на території Сімферополя заперечують, але вже ввечері кримськими дорогами вільно курсують колони бронетранспортерів.
Поза всякими правилами їдуть через місто без жодного міліцейського супроводу і пояснень. Чому на території України військова спецтехніка з іноземними номерами, російськими?
Наші журналісти у 14-му, ризикуючи життям, працюють у Криму, вже дивлячись в очі ворогу.
Воєнізовані формування вже наповну господарюють у столиці Криму. На адмінбудівлях знімають українські національні стяги і вивішують триколори.
Якщо Києву не вдасться втримати Крим, то на цьому Кремль може не зупинитися, припускає політолог. У перспективі дестабілізація ситуації може очікувати на регіони Сходу та півдня України.
А навесні 14-го, коли Росія нахабно окупувала вже не лише Крим, а й частину Донеччини та Луганщини, журналістам 5-го доводиться працювати під прикриттям там, де пропаганда ворога вже отруїла мізки нашим громадянам.
То, що ви журналісти українських СМИ, лучше не говорить.
Наблизившись до маріупольського блокпоста, стало зрозуміло: військовий бандерівець, саме так тут називають українських солдатів, і сепаратист розмовляють не жартами, а кулями. Блокпост української армії на в'їзді до міста Маріуполь. Саме тут уночі відбулася перестрілка.
Усі ці кадри – це частина становлення нашої незалежності. Історичні події ви відстежували разом із нами. У лютому-березні 22-го року, коли ледь не всі медіа виїхали зі столиці чи взагалі з України, П'ятий канал перейшов на цілодобове інформаційне мовлення. Люди, які тут працюють, мало не жили на роботі. І хоч понад рік тому нас без жодних пояснень вимкнули з цифрового етеру Т2, ми все одно продовжуємо працювати. І переконані, настане та мить, коли ми вже повноцінно зможемо вийти в етер і розповісти вам головну новину. Ми перемогли. Ганна Рибалка, Олексій Іванченков, 5 канал.
Ще понад 300 окупантів напередодні зустріли останній день свого життя. Про це потурбувалися Збройні сили України. Загалом в останню путь спровадили вже більше як 259 тисяч кремлівських вояків. Минулої доби підсмажили на полі бою ще два танки росіян. Спинили на півшляху 23 бойові броньовані машини ворога. Влучним пострілом розібрали на гвинтики ще 15 артилерійських систем загарбників. До того ж, наші воїни спопелили одну реактивну систему залпового вогню. На металобрухт перетворили ще три комплекси протиповітряної оборони окупантів. І вже ніколи не знайдуть вихід з українського неба ще зо два десятки безпілотників РФ. Під наглядом Сил оборони на кладовище техніки рушили 28 військових машин противника, а купкою обсмаленого залізяччя стала чергова одиниця спецтехніки.
Оборонці України упродовж минулої доби вистояли у понад 20 зіткненнях із російським ворогом. Як доповідає Генштаб, країна-терористка зо 6 десятків разів атакувала нашу державу з неба, 70 разів обстріляла мирні населені пункти з реактивних систем залпового вогню. Біля Авдіївки українські захисники відбили численні штурми росіян.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. В напрямку Новоданилівки та Новопрокопівки мали успіх. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку сили оборони продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новоєгорівки Луганської області. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Веселого Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ в районі Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області.